Світ дивився з недовірою. 24 лютого 2022 року Росія напала на Україну. Вибухи сколихнули мирні міста, родини були розірвані, страх охопив країну. Але серед хаосу сталося щось надзвичайне. Українці вирішили чинити опір. Звичайні люди змінилися за одну ніч. Продавці стали солдатами, вчителі стали медиками, бабусі робили коктейлі Молотова. Дух опору палаяв яскраво. Українці відмовилися бути зламаними. Вони боротимуться за свою свободу, вони боротимуться за свою землю, вони боротимуться за своє майбутнє. Світ дивився з благоговінням. Український народ, об'єднаний своєю мужністю, став натхненням. Вони показали світові справжнє значення стійкості. Вони показали світові справжнє значення хоробрості. Вони показали світові справжнє значення любові до своєї країни. По всій Україні з'явилася потужна сила – волонтери. Керуючись любов'ю до своєї країни, вони виконували безліч ролей. Вони готували гарячі страви для солдатів на передовій. Вони плели маскувальні сітки для танків та бронетехніки. Вони невпинно їздили, доставляючи життєво необхідні речі тим, хто цього потребував. Солдати, як професійні, так і добровольці, стояли пліч-о-пліч. Вони захищали свою землю з непохитною хоробрістю. Вони зіткнулися з більшим, краще оснащеним ворогом, але билися з левовою мужністю. Вони знали, що борються за щось набагато більше, ніж вони самі. Вони боролися за свої родини, свої домівки та свою свободу. Ця єдність стала найбільшою силою України. Волонтери та солдати, об'єднані спільною метою, утворили нерозривний зв'язок. Вони підтримували один одного, піднімали бойовий дух та разом протистояли ворогу. Ця єдність, цей непохитний дух став променем надії. Історії про щоденний героїзм з'являлися звідусіль в Україні. Молода жінка-флорист у мирний час використала свої знання хімії, щоб робити коктейлі Молотова. Літній чоловік, озброєний лише своєю палицею, зустрів російський танк. Група підлітків використовувала свої дрони для відстеження переміщень ворога, надаючи важливу розвідку українським військовим. Ці акти мужності, великі та малі, мали ефект доміно. Вони надихали інших діяти, чинити опір, боротися. Хвиля непокори прокотилася країною. Звичайні люди, натхненні власною хоробрістю та хоробрістю своїх сусідів, стали променями надії. Ці історії знайшли відгук далеко за межами України. Вони зворушили серця людей у всьому світі. Вони нагадали нам усім про силу людського духу. Вони нагадали нам, що навіть у найтемніші часи надія може розквітнути. Навіть перед лицем неймовірних труднощів мужність може перемогти.
За лінією фронту вирувала інша битва – битва за логістику. Волонтери невпинно працювали, щоб підтримувати ланцюги постачання. Вони збирали їжу, ліки та одяг. Вони їздили вантажівками, завантаженими припасами по всій країні, що була розірвана війною. Вони ризикували своїм життям, щоб ті, хто на передовій, мали все необхідне для боротьби. Ці невідомі герої відіграли ключову роль в обороні України. Вони були рятувальним кругом свободи, гарантуючи, що боротьба за свободу може тривати. Вони розуміли, що кожна доставлена страва, кожна пов'язка, кожна куля наближали Україну на крок до перемоги. Робота цих волонтерів, часто небезпечна і завжди вимоглива, є свідченням їхнього непохитного духу. Вони є основою українського опору, невідомими героями, які підтримують полум'я свободи. Вони є втіленням української стійкості, свідченням незламної сили людського духу.